Ну, от і все. Добрий день всім. Давайте будемо розпочинати нашу роботу, яка стосується заповнення додатків з виробничої практики у закладах освіти. Розпочинати будемо відповідно з першого документу, той, який ми ще з вами не розглядали на установчій конференції. З більшістю, я думаю, ви вже ознайомились, ознайомились відповідно з щоденником. Не забуваємо, звичайно, про титулку папки. Е, ще раз придбати необхідну паперову папку. Вчора проходив повз магазин, да, купляв там дві папки, коштує буквально дванадцять гривень, тобто це не якісь там для курсової роботи велика ціна. Да, і на папку ви повинні наклеїти от такий, відповідно, титульну сторіночку, де вказуєте, що це у нас там документація з виробничої практики у закладах освіти, ну і вказуєте ось тут, не бувайте, не забувайте зміни, да, якщо студентки третього курсу, то вписуєте своє прізвище, ім'я по батькові, якщо це студент, ну, хоча б титулку зробіть правильно, акуратно, тобто студенти третього курсу, вони вже перейшли в дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут нічого складного немає. Тепер давайте до розкладу дзвінків та уроків, на чому я з вами акцентую увагу. І так ось у нас один із додаточків – це розклад уроків, відповідно, і розклад дзвінків. Коли виконуєте роботу, ось тут можете видаляти ось це, нехай буде там відповідно в клас, в звіті не вказується. Можете, звичайно, вказати, що це такий-то чи інший додаток, нічого складного немає, але там повинно бути посилання. І так, розклад уроків. Що таке у нас розклад уроків і що таке у нас розклад дзвінків? Ну, приходячи на практику, зазвичай це перший понеділок вашої практики у заклад освіти. Ви повинні, звичайно, поспілкуватися з адміністрацією, поспілкуватися з тим вчителем фізкультури, під керівництвом якого будете проходити практику, да, узгодити той графік робіт, який є. І, звичайно, є маленький такий е, шматок роботи, яку, який його необхідно виконати наперед. Зазвичай його завжди акцентують увагу вчителі фізичної культури, щоб не забували, коли і як вам приходити.
Так от, у нас в розкладі уроків ми не обов'язково повинні вказувати ту одну конкретну дату. Вам може вказати вчитель, переходь, наприклад, по вівторкам, да, на протязі трьох тижнів, і все. Ні, ви в розклад уроків повинні вказати один із двох варіантів. Перший варіант – це такий, скажімо, великий варіант. Ви прийшли, вчитель фізичної культури каже, ми за вами закріпимо, наприклад, третій А клас. Але, крім третього А класу, ви будете відвідувати усю паралель, там, наприклад, третіх класів, стикатися, дивитись за цими уроками, можливо, будете проходити якесь тестування, можливо, будете там хронометрування з іншим класом проводити. І тому ви в перший варіант заповнення розкладу уроків виглядати може таким чином. Ви підійшли, або вам дали цей розклад, або подивилися у холі на дошці повідомлень, да, і ви відповідно вказуєте. Ну, наприклад, третій А у нас на третьому уроці по ліку у вівторок, наприклад, третій Б на п'ятому, третій В на, е, е, на е, третій В на п'ятому, да, і, ну, і, скажімо так, все. Да? От паралель третіх класів, всього у вас є три класи. Можливо, вам скажуть, що я як вчитель викладаю ще там і в других класів, відповідно, там у перших класів, да? І ви можете собі сюди в розклад вказати там другий А, там другий Б, відповідно, клас, да? Ну, там, нехай там другий В. За тим розкладом, який вони повинні проходити на фізичну культуру. Ми знаємо, що по законодавству повинно бути три уроки фізичної культури в тиждень. І, відповідно, у вас повинні бути ще якісь дні. Ну, наприклад, другий в середу ще там у нас якісь там два, два А, там два Б, два В, і, наприклад, в п'ятницю. Ну і так само третій клас. Ну, третій клас вказаний. От, наприклад, ось ці вісімнадцять уроків, да, три паралелі помножено на три уроки в тиждень, це дев'ять, і паралель других класів так само дев'ять уроків. Ось у вас зазначено такий цей.
І крім того, ви повинні зазначити саме той клас, який закріплений. Закріплений клас вам необхідний для чого? Ви в основному проводите там заняття. Це відвідуєте, можливо, працюєте у якості асистента і проводите, наприклад, контрольний урок. І ви в цьому розкладі уроків можете позначити ось таким чином, да, наприклад, два Б, там мій клас. Да? От так написали, і я розумію, що от за цим класом у вас в основному повинно бути, скажімо, ваша основна документація, тобто календарна, календарно-тематичне планування і так далі. Можна зазначити його трохи іншим чином, да, наприклад, там жирним шрифтом, да, позначити, ну, щоб я хоча б бачив акцент. Якщо у вас немає, да, е, наприклад, вам сказали, що ви відвідуєте і сугубо працюєте зі своїм єдиним класом, ви можете залишити варіант номер два заповнення розкладу уроків. Тобто сугубо ось той клас, який закріплений за вами. От вказано, що я розумію, що в понеділок на третьому уроці ваш клас два Б, в середу він і, наприклад, в п'ятницю на четвертому уроці. Стосовно дитячого садочка, ви так само там пишете, якщо це якась одна група, да, ви пишете там середня група, середня група, середня група і, та, і так далі. Тобто нічого складного в заповненні ось цього достатньо такого простого, да, напівдокументу немає. Акцентування сугубо або на одному класі, або на іншому. Будь ласка, чи є у вас питання? Так, слухаю вас.
У мене таке питання: е, якщо, наприклад, в мене два вчителя і,
У вас два вчителя?
і,
Так.
і в мене я там то з, з одним, то з другим класом працюю, тільки різні, різні вчителя. Як вони потім підпис будуть там в кінці ставити? Два підписи чи просто ставити?
Це різниці, різниці особливої немає. Там як там вчитель, е, якщо це два вчителя, у вас може бути деякі документи основного закріпленого класу. У вас е, два вчителя, е, з якими класами ви працюєте?
Ну, один вчитель працює з младшими класами, а другий вчитель працює зі старшими класами.
Так. Основний клас у вас який?
Ну, ще немає, ще тільки декілька молодших класів, а старших ще не не вирішили.
Попросіть закріпити один клас, закріпити саме для виконання документації. Всі інші класи ви можете вказувати в розклад. От як є у вчителів, да? Якщо вони співпадають, наприклад, бувають такі випадки, що в спортивному залі великий спортивний зал чи маленький спортивний зал, у вас якраз два вчителя, і може бути така виникнути ситуація, да, там перший А і, наприклад, да, сьомий А. Може ж бути така ситуація. Ви пишете перший А, сьомий А. Ви можете записати всі уроки. Єдине, виділіть мені, щоб я міг зрозуміти документацію от саме контрольного е, конспекту уроку, конспектів уроку, уроків і, е, і календарно-тематичного планування. От мене хвилює акцент от саме на цих документах, де повинен бути вказано, що в якому класі ви саме закріплені за основу. Все інше, будь ласка, працюйте хоч з усіма паралелями, декількома вчителями. А коли ви подаєте документацію, у вас там вказано внизу. Якщо це, наприклад, ви хронометрування проводили там, де проводив вчитель інший, да, внизу він підписує. Тут о, такої ваги великої немає. Два вчителя, так два вчителя.
Е, Добре. І ще питання стосовно розклад уроків. Якщо там в дві зміни.
Ви маєте на увазі, ну, загалом, навіть якщо в дві зміни, там е, може бути два варіанти. Один із варіантів – це ви додаєте, якщо це у нас отакий є варіант, да, відповідно, що в один день, ну, може бути чи о, де, скільки там, ну, мабуть, максимальна кількість десять, ну, я не уявляю, скільки десять, може бути вісім уроків в цей, в тиждень, ну, в день, може бути десять. Є такі варіанти. Може бути інший варіант, де ви ось тут повинні зробити тоді от таким чином. Казати. Перша зміна, розклад уроків, да? І, наприклад, давайте я ось так зроблю, друга зміна. І ось тут, скоріше за всього, будуть зміни.
Зрозуміло. Дякую.
Ще, будь ласка, питання у кого виникло?
Ну і давайте перевод, переходимо до нижньої частини. Це у нас розклад дзвінків. І ось тут у нас розклад дзвінків. Що ви вказуєте в розкладі дзвінків? Якщо ми беремо, наприклад, фаховий коледж М Н Т У, да, все тут достатньо просто, ви вивчили, да, вісім тридцять там дев'ять п'ятдесят. Другий у нас заняття починається там десять нуль нуль, відповідно одинадцять двадцять. Там третє заняття починається у нас одинадцять тридцять і дванадцять п'ятдесят. Ну і так само там четверте, п'яте, шосте, сьоме. Ви повністю вказуєте один робочий день, як повинен бути по графіку. Якщо ми беремо школу по законодавству, перші класи повинні вчитися сорок хвилин, тридцять п'ять хвилин, другі, треті, четверті класи сорок хвилин, п'ятого класу і по одинадцятій сорок п'ять хвилин. Але, звичайно, є свій статут школи, де може бути, згідно положення, да, прописаного, може бути свої уроки. Це може бути по сорок хвилин, абсолютно всі класи, може бути по тридцять п'ять хвилин, абсолютно свої класи. Ви буквально дивитесь, да, що розклад дзвінків, коли перерви і так далі. І вказуєте. Ну, якщо ми беремо, давайте, да, наприклад, другий клас, ну, наприклад, там вісім тридцять, дев'ять десять. Якщо там десять хвилин перерва, то дев'ять двадцять і десять нуль нуль. Там перерва десять хвилин, десять десять, десять, десять п'ятдесят. Там четвертий, да, наприклад, урок, там якщо велика, там двадцятихвилинна перерва, то там дивитесь, да, одинадцять, там десять і одинадцять п'ятдесят. Ну і так само розписуєте п'ятий, шостий, сьомий і так далі. Якщо ми беремо той нюанс, який вказала зараз Мар'яна, та задавала питання? Чи ні?
Так.
Мар'яна задавала питання, то ви можете вказати ось тут, да, зробити корективи. О, у мене навіть тут і сьомий, і восьмий. І вказати перша зміна. І вказати перший. Давайте ось так, да? Перший урок, другий урок, третій урок, четвертий урок. Так само вказати, ну, четвертий, п'ятий, шостий, скільки там їх. Да? І вказати, наприклад, друга зміна. Перший.
Перший, ну і так далі, другий, третій. Ну, так само пописуйте, скільки, з якого проміжку, по якій триває урок. Там вісім тридцять, дев'ять нуль п'ять, там, якщо перший клас дев'ять, там десять, це і так далі. Будь ласка, питання по розкладу дзвінків. Немає питань. Ну і тут внизу ставиться. Ну, якщо я тут, да, наприклад, то там Стародубова В, а так зазвичай ваш вчитель, прізвище, і ось тут ставиться його підпис після того, як роздрукований документ. Але перед цим, звичайно, ви його кинули мені в цей, в Classroom. Давайте ще раз ми трошки повернемось до Classroom. Ось тут, якщо я не помиляюся, він у нас знаходиться. І вказані у вас буквально всі документи, які є. Ви відкрили собі. Завантажили роботу, я перевірив цю роботу, поставив оцінку і тоді друкуйте, не розтягуючи час. Добре, давайте зробимо невеличку паузу.